Вітаю! Виконаємо вправу двадцять один. Завдання. Треба створити ось таку таблицю на чотири учня з вашого класу. Перше, ім, перший рядочок – це буде ваше особисте і прізвище, ім'я по батьку. Що ж, переходимо до електронної таблиці Excel і створимо ось таку таблицю. Пуста книга, відкривається пустий аркуш таблиці Excel, і нам треба створити таблицю, яка є у підручнику. Ось таку табличку нам треба буде зробити. Будемо дивитись на неї і будемо працювати. Що ж, в першому рядку нам треба позначити номери. один, два, три, чотири. Так, першому, перший це буде номер. Далі у другому рядку прізвище, ім'я по батькові. В третьому рядку рядок С нам треба записати дату. А тепер зверніть увагу. У нас у, нам треба перший рядочок, стовбець А, зменшити втричі. Зменшуємо його втричі. Прізвище, ім'я по батькові робимо п'ять разів більше. Стовбець С зменшуємо, беремо за межі стовпця, там, де в нас літери, і зменшуємо, розтягуємо або зменшуємо. Ми бачимо, що номер у нас не видно повністю. Прізвище, ім'я по батькові в першому рядку, коли воно було ще, дивіться, було не видно, то ми натискаємо в рядку формул, все це видно, воно не зникає. Після цього ми збільшуємо, але ж номер, тепер рядочок номер, треба збільшити десь у п'ять разів. Ми протягуємо і натискаємо, і тепер треба розташування, щоб було вертикальне. Виділяємо номер, ось у нас воно написано в рядочці номер. І тепер нужно розташувати вертикальний текст. Ставимо вертикальний текст. Номер, бачите, N ще не видно, ми його ще протягуємо, збільшуємо висоту стовпця. Прізвище, ім'я по батькові. Дата треба поставити теж вертикальне розташування. Дивіться, он йде знизу угору, так текст угору. Розташовуємо і ставимо по верхньому, межа по верхньому краю. Дивіться, посередині ось у нас по верхньому краю. Все, це ми розташували, а прізвище треба розташувати під проти годинкової стрілки ставимо, але ось тут нам треба змінити ще кут. Ставимо знову і треба чуть-чуть нам збільшити кут. Це формат клітинки, вирівнювання, нахил напису змінити. Окей, натискаємо, бачимо, і ще треба підняти, щоб воно йшло по верхньому краю клітинки, і текст налаштовуємо Під більшим кутом. Так, ось тепер і треба показати, що воно буде по правому краю, за верхнім краєм взяти. Писати чотири прізвища. Номер у нас один, два. Тепер по, по центру виділяємо спочатку, беремо за маркер автозаповнення і ставимо чотири. чотири прізвища. Тут ви ставите прізвище спочатку своє, наприклад, Іваненко Тетяна. Так, це є у нас. Наступне ви пишете Іванчук Іван Іванович. Ви пишете прізвища своїх дітей з класу. Також треба, щоб всі прізвища були червоного кольору. Виділяємо прізвище, ставимо червоний колір. Ось тут, бачите, якщо у вас не червоний буде стояти, натискаємо червоний колір. Треба поставити по центру, дивіться, по центру налаштовуємо і шрифт жирний. Ось у нас ми виконали з вами практичну роботу, вправу ми виконали. Тепер нам потрібно вийти в браузер і надіслати письмо, письмо вчителю. Ще й курсив треба, я курсив не поставила. Так, все, ми з вами виконали вправу двадцять один. Зараз треба відправити лист вчителю. Пишемо лист вчителю. Виходимо в почту Gmail, натискаємо на кнопку «Написати», відкривається вікно «Кому», вводимо адресу вчителя. В темі пишемо «Вправа двадцять один». А в тексті треба записати, якщо ж клітинка праворуч теж містить дані, то зайвий текст буде сховано за її лівою межею. Якщо текст буде сховано за її лівою межею. Далі, наступне треба ще продовжити. Уведені дані при цьому не втрачаються, їх можна побачити в рядку. І відправляємо лист вчителю. Що ж, ми виконали з вами вправу двадцять один. Дякую за увагу.